Зараз це найгарячіша тема, і хочеться вас запитати от вашої думки, ваші враження стосовно от тих уже результатів ракетних ударів, які ми зараз бачимо по гарячих слідах. Заяви про те, що ліквідовано там ключове військове керівництво, науковців, ядерників Ірану цими ударами, вони про що свідчать? Про те, що Іран справді проспав цей момент першої атаки, не був до кінця готовий, хоча от інформація про це, про такий можливий напад, вона ж з'являлася раніше.
Ну, знову таки, давайте зауважимо, що будь-яка країна зараз не забезпечена якісним захистом з боку повітряного, ну, повітр, протиповітряної оборони. Тому що насправді навіть той самий Ізраїль свого часу пропустив декілька балістичних ракет в районі Бен-Гуріона, їхня система протиракетного захисту не справилася. Про що це каже? По-перше, це каже про активний обмін технологіями між Іраном, Росією і Кореєю, що дозволяє, дозволяє значно вдосконалювати деякі види озброєння. Але тим не менш зауважимо, що якщо повертатися до питання стосовно вбитих науковців і військових, основних військових лідерів, це є головним, мабуть, елементом, тому що втрата, так мовити, компоненти, інтелектуальні компоненти є надважливим в даному питанні для того, щоб зупинити будь-яку програму розвитку озброєння або якоїсь іншої технології. Давайте пригадаємо, як наші спецслужби прибрали розробника, людину, яка модернізувала ракети Х п'ятдесят дев'ять до Х шістдесят дев'ять. Тобто ми зараз бачимо, що програма зупинилася Російської Федерації, і вони так і не змогли, не змогли знайти рішення, щоб створити ракету, яку можна покласти під крило тактичної авіації, яка би працювала там на, на глибину більше шістсот кілометрів. Тому, в принципі, тут я би сказав би, що е, треба дивитися далі, насправді, що залишилось на складах у Ірана, що, чи будуть вони запускати свої балістичні ракети у відповідь після шахедних ударів. Але ж знов-таки давайте зауважимо, що, в принципі, у них є досвід, е, отриманий від Російської Федерації. І я думаю, що для Ізраїлю це буде непроста атака, яку, як раніше, яку вони дуже легко відбивали.
От, власне, повертаючись вже до наших новин, сьогодні дійсно вранці було дуже гучно у Криму, вже з'являються різні повідомлення про те, що масово атакували наші українські безпілотники тимчасово окупований Крим. І от напередодні проект «Схеми» публікував, власне, фото, знімки, де демонструє фактично те, що Росія перетворює Керченський аеропорт цивільний на військову базу. І от, власне, з'явилися ці е, знімки. Ось ми зараз їх бачимо. І, наприклад, четвертого березня двадцять п'ятого року російська окупаційна влада передала частину земель аеропорту безстрокове користування Міністерства оборони Росії. А вже на супутникових знімках, які були зроблені в лютому і червні двадцять п'ятого року, видно будівництво нових споруд, зокрема от захисних та маскувальних конструкцій навколо злітної смуги, як ми бачимо. І, тобто ми бачимо, що фактично до цих пір триває оце переобладнання аеропорту Керч, і досі росіяни намагаються його перетворювати, власне, у військову базу.
Що ви про це думаєте? Як росіяни можуть почати використовувати, власне, цей аеропорт? Чи можуть вони, наприклад, запускати із нього, зокрема, от шахеди? І, власне, чи можуть наші так безпілотники туди десь найближчим часом долетіти?
Ну, я давав, я, до речі, вивчав ці снимки супутникові, давав коментар стосовно цього, стосовно, що Росія намагається побудувати якомога більше пускових майданчиків для запуску шахедів, і тому вони будуть використовувати будь-яке наявне місце для того, щоб переобладнати його під стаціонарну систему, тому що, окрім, наприклад, виїзних місць пуску, у них є стаціонарні пункти, де використовується або дорога, або використовується, наприклад, злітно-посадкова смуга для того, щоб розжинати ці шахеди за рахунок пікапа автомобіля якогось, який на певній швидкості прискорює для запуску дрона, тобто не використовувати, не використовуючи прискорювачі ракетні, які там реактивний прискорювач. Тому, в принципі, в будь-якому випадку треба згадати ці, ці, всю ту інформацію, яку ми отримали тривалий час, що Росія намагається запускати спочатку до п'ятисот, потім до тисячі шахедів, але для цього насправді їм потрібно більше пускових майданчиків. І саме в даному випадку я передбачаю, що цей майданчик буде використовуватися саме з цією ціллю, тому що, в принципі, це є вже наполовину облаштоване місце, достатньо тільки зробити певні склади або місця комплектації і захистити цей об'єкт малими системами протиповітряної оборони або будь-якими іншими системами, які би не дозволили нам бити по ньому своїми засобами ураження.
Також, окрім, власне, шахедів, які нам докучають, звісно, що росіяни запускають і ракети, зокрема балістичні ракети, і, зокрема, ракети виробництва ка ен де ер. От буквально нещодавно Кирило Буданов згадував про те, що росіяни сильно модернізували ці ракети разом із ка ен де ер, і тепер вони значно стали більш часто такими, більше, більше частіше влучають і стали набагато, скажімо так, більш кращими, якщо можна так сказати, для росіян, оскільки вони почали їх використовувати активніше. І от, зокрема, ми, редакція розслідувачів сайту двадцять четвертого каналу, досліджували це питання, спілкувалися з експертами Сил оборони України, які працюють, власне, над дослідженнями цих ракет. І у ході нашого дослідження ми виявили, що фактично ця ракета зараз має понад дев'яносто компонентів іноземного виробництва. І серед цих компонентів, зокрема, є компанії зі Сполучених Штатів, дев'ять з ка ен ер, наприклад, п'ять зі Швейцарії, чотири з Японії, два з Німеччини, навіть є нідерландська фірма, яка опинилася в Північній Кореї. Тобто величезна кількість іноземних компонентів є у цих ракетах ка ен де ер. І що тут важливо зазначити, що частина цих деталей, вони не підпадають під продукцію фактично військового призначення, але Все ж таки виробники мають контролювати кінцеві точки е, споживачів мікросхеми, тому можна тут так побачити оцей нюанс, де санкції фактично не діють. Тим не менше, ми дійсно бачимо, що за останній час ці ракети стали набагато більш, набагато більш влучають, тобто дійсно росіяни і можуть їх модернізовувати, і ми бачимо, що наші системи П П О по-різному справляються, власне, з цими ракетами. Що ви думаєте про модернізацію цих ракет? Наскільки реально перекрити виробництво цих ракет? І чи можуть, скажімо так, домодернізовуватись росіяни до того, що, наприклад, Петріот не зможе збивати, зокрема, цю ракету К Н Д Р?
Вже були випадки, коли Петріот не зміг перехопити корейську, корейську балістику. Давайте почнемо, мабуть, з західних комплектуючих в російській або в іранській, або в корейській зброї. Треба зрозуміти, що насправді демократизація високих технологій дозволила деяким країнам брати високотехнологічні рішення і з побутових рішень перетворювати їх на зброю. Давайте зауважимо, що насправді ми зараз можемо купити дрон, ми можемо зараз купити три де принтер і надрукувати собі засіб ураження, який пролетить там певну кількість і може знищити будь-який об'єкт. Тому, в принципі, тут треба зрозуміти, що основна проблема полягає не в наявності комплектуючих, а саме в трансфері технологій між такими країнами, як Іран, Корея і Російська Федерація. Додатково це все відбувається під наглядом Китаю. Китай – це та країна, яка виробляє більшість електроніки для всього світу. Тому ми розуміємо, що в принципі тут проблема набагато більше саме в обміні технологій, науковців, співробітників, які шукають рішення, як можна покращити будь-яку зброю. Зрозуміло, що, наприклад, Корея передала свої можливості і потужності виробництва для того, щоб отримати натомість покращення своїх, своєї зброї і допомагати при цьому Російській Федерації. Тому Російська Федерація активно використовує ці ракети, модернізує їх, вдосконалює і навіть вчиться, і деякі елементи ми бачимо, що навіть в «Іскандерах» теж перероблюють, випробувавши їх на корейських ракетах. Тому, в принципі, тут більше загроза є саме в тому, що ці країни спілкуються між собою. Давайте пригадаємо нещодавний удар по Бен-Гуріону з боку Ірану. Тоді системи протиракетного захисту Ізраїлю не впоралися, не змогли перехопити ракети балістичні іранські. Тут треба зауважити, якщо ми кажемо про наші засоби протиповітряної оборони, і це саме протиповітряна оборона, яка може збивати повітряну балістичні ракети на термінальній ділянці, тобто це остання ділянка, там близько тридцяти кілометрів, коли вони заходять на ціль, то системи протиракетного захисту перехоплюють поза атмосферою. І ми кажемо про те, що наскільки суттєво змінилася і модернізовувалася технологія застосування цих ракет, що ми розуміємо, що навіть імплементувавши до нашої системи протиповітряної оборони, протиракетної оборони на кшталт тих ж самих Arrow або ТХАТ, ми можемо стикнутися з тим, що це буде не, які, не зможе якісно перехоплювати такі повітряні цілі. Тому, в принципі, треба знов-таки зауважити, що зараз є правильним рішенням долучання європейських компаній до України для того, щоб створювати більш якісне рішення проти захисту повітряного простору. Ми бачимо зараз активну співпрацю і намір активної співпраці з німецьким Ірісом. До речі, ця система теж може збивати балістику, але є певні обмеження. І е, давайте пригадаємо е, перспективну систему е, САМП-Т, яка, в принципі, САМ-Ті ен джі теж передбачає перехоплення балістики, це вже в режимі протиракетного захисту, тобто поза, е, поза атмосферним шляхом. Тому, в принципі, тут треба зараз шукати рішення протидії і, можливо, от робити такі ж самі удари, як зараз відбуваються по Ірану з боку Ізраїлю стосовно знищення саме інтелектуальної власності, тому що втрата технологій інтелектуальної власності, втрата робочої конструкторської документації, схем карт комплектації і так далі призводить до втрати технології і унеможливлення, наприклад, створювати таку зброю. Давайте пригадаємо, що російські літаки стратегічної авіації, наприклад, зараз не можуть відновити виробництво низки двигунів ен ка тридцять два, ен ка двадцять п'ять, які стоять на Ту сто шістдесят або на Ту двадцять два ем три, саме за рахунок втрати певних технологічних, технологічної документації і інженерів, які розробляли ці двигуни.
Також вчора наш міністр цифрової трансформації Михайло Федоров у Телеграмі опублікував пост, де представив новий український дрон «Булава». І от, власне, написав про те, що цей український ударно-розвідувальний дрон створений компанією «Девіро», і вже активно він працює на передовій, добре себе зарекомендував. Здатна ця булава вражати цілі в глибокому тилу противника і надає навіть відеопідтвердження результату удару в реальному, власне, часі. А, вже навіть кажуть про те, що українська булава може витісняти російський ланцет, і, власне, ще раніше в небі домінував, власне, якраз таки цей російський дрон, а тепер його витіснить, власне, так, ось цей новий наш дрон «Булава», який створений компанією «Девіро». От ми, власне, бачимо зараз кадри того, як він працює, дуже активно вже працює на передовій, мають хороші відгуки від військових по тому, як він працює. Ну і найцікавіше те, що дійсно в реальному часі отримує фактично відеопідтвердження того, як цей український дрон вражає, от, зокрема, бачимо техніку, власне, росіян. А що можете сказати про цей дрон, дрон «Булава»? І, власне, дійсно, чи може він взагалі витіснити російський ланцет, чи все ж таки поки рано так голосно про це говорити?
Давайте, мабуть, більше не про технічні характеристики, а про можливості держави закупити достатню кількість цих дронів і виробити ці достатньо цих дронів.
Угу.
Тому що, знов-таки, ми стикаємося за останній час з великою кількістю проблем щодо завантаженості наших виробничих потужностей. Я, як представник виробника, більшість виробників зараз завантажена на сорок відсотків. Тобто ми кажемо про те, що не вистачає насправді коштів для того, щоб забезпечити великою кількістю озброєння, яке виробляється навіть в Україні. Так, безумовно, дякувати певним міністерствам, є такі програми, як італійська формула, або данська формула, або та ж сама коаліція дронів під керуванням Британії і країн Балтії. Але тим не менш треба зауважити, що нам насправді у нас є насправді якісне технологічне рішення, але їх треба швидко масштабувати, як це робить Російська Федерація. На жаль, прикро, але треба наводити такі е, приклади. Тому, в принципі, тут ми кажемо про можливості саме швидкого масштабування для того, щоб ця технологія не прос, як то скажуть, не проспала свій час, коли вона може застосовуватися. Насправді це гарне рішення. Тут ми можемо казати про певні елементи штучного інтелекту, а можна, а точніше, я би казав би, про де певні алгоритми, які дозволяють нам працювати по ворожій техніці. Але ж знов-таки давайте повернемось до деяких питань. Наприклад, в травні двадцять третього року була запропонована системне рішення щодо перехоплення шахедів за рахунок дронів-перехоплювачів. Ми зараз бачимо тільки на двадцять п'ятий рік імплементацію таких рішень. Тобто треба трохи пришкорюватись від створення ідеї до створення прототипу і до масштабування виробництва. І це є запорукою успіху, тому що свого часу ми активно робили деякі кроки, які дозволяли нам швидко постачати на фронт потрібні засоби ураження. Але е, є певні все ж таки затримки, і саме на цьому треба наголошувати, про масштабування деяких е, виробничих потужностей для того, щоб ми насправді могли дати гідну відсіч ворогу. Тому що, наприклад, масштабування е, діпстрайкерських дронів, далекобійних дронів дозволяє нам вирішувати глобальні задачі, нищучи там аеродроми російські, склади російські. Але ж знов-таки уявіть, що було би, якщо наша високотехнологічна і високоякісна техніка працювала би щоночі по військових аеродромах Російської Федерації в ділянки триста або чотириста кілометрів. Ми би перетворили би цю територію на Чорнобаївку. Але для цього потрібна достатня кількість озброєння, яке швидко модернізується під е, вимоги сучасної війни.
Що ж, ця модернізація, вона, звичайно, йде постійно, але так само йде мова про те, що потрібно нарощувати ці темпи для того, аби випереджати ворога, оскільки обопільною є ця модернізація. Я ж хотів би також, пане Анатолію, запитати вас про те, які зміни відбуваються з російською стратегічною авіацією, яка особливій модернізації вже не підлягає і зайнята переважно тим, аби уникнути повторення операції «Павутина». От, зокрема, публікує портал «Мілітарний» дані про те, що російська стратегічна авіація тікає все далі на схід Росії, в тому числі на Далекий Схід. І з'явилися осінтерські дані із телеграм-каналу «Трекінг», зокрема, стосовно переміщення тих бортів, які вціліли після операції «Павутина». Не йде мова про і тушки сто шістдесят, і інші, власне, стратегічні російські бомбардувальники. І от ми бачимо на карті, куди вони переміщаються, перебазовуються після ударів, власне кажучи, першого червня от в ході операції Ес Бе У. І якраз частина цих бортів взагалі на далекосхідний аеродром Анадирь була передислокована, це Ту сто шістдесят із авіабази Білая. Туди перелетіли, також Єлізова авіабаза тепер активно використовується, обидві розташовані на відстані шість тисяч семисот і семи тисяч двохсот кілометрів від України, тобто далеко-далеко на сході Росії. Ну, крім того, із Олені Ту двадцять два перебазовується періодично на аеродром Совєтський в Республіці Комі, далеко на північ, ну і так далі. Тобто подалі від України. Оці е, постійні переміщення російських стратегічних бомбардувальників, вони тепер постійно будуть відбуватися, і чи здатні вони от убезпечити цю російську стратегічну авіацію від повторення чогось подібного до операції «Павутини»? Зрозуміло, що повторити таку операцію один в один тепер буде дуже складно.
Ну, я би не казав би, що буде складно повторити таку операцію. Давайте пригадаємо, перший Ту двадцять два М три на аеродромі, якщо не помиляюсь, Шайковка, було знищено саме в спосіб дронів, малих дронів, які приземлились на літачок і підірвали його. Тому, в принципі, тут ми кажемо про те, що павутина трохи стала глибшою, зануривши на глибоко, глибоко на територію Російської Федерації. Тому, в принципі, передбачати можливість використання таких елементів є гарантованою. Я думаю, що ми ще побачимо, як наші еф пі ві-дрони залітають в шахти балістичних ракет на території Російської Федерації. Але тим не менш, давайте повернемося до стратегічної авіації. Тут знов-таки давайте зауважимо, що, в принципі, стратегічна авіація Російської Федерації тривалий час і до повномасштабного вторгнення робила активні передислокації. Це було пов'язано з тим, що вони активно використовують ці літаки для того, щоб пролітати вздовж кордонів інших країн, так би мовити, нариватися на небезпеку і показувати свою могутність, так би мовити. Тому, в принципі, треба дивитися уважніше за тим, як відбувається передислокація, для того, щоб зрозуміти можливі натяки на те, що ворог, наприклад, намагається сконцентрувати десь свої сили для того, щоб наносити масовані удари по території України. Щодо Анадиря, тут треба знов-таки згадати, що, в принципі, два літака Ту сто шістдесят там є практично через певний час з'являються, і це їх одне із місць, звідки вони потім контролюють Берингів пролів і там погрожуючи махають крилами Сполученим Штатам. Тому, в принципі, тут нічого дивного, але ж знов-таки давайте зауважимо, що Російська Федерація зараз буде активніше намагатися вберегти ці літаки, тому що цей ресурс невідновлюваний. Ту дев'яносто п'ять М С, кінцева вартість зараз десь близько двадцяти шести мільйонів доларів. Модернізація літака для того, щоб він відповідав вимогам сучасного озброєння, передбачає витрати близько ста одинадцяти мільйонів доларів. Тому тут, в принципі, треба зрозуміти, що є неефективним, скоріш за все, вони будуть намагатися щось шукати, якісь рішення щодо, наприклад, літаків Ту двадцять два М три і літаків Ту сто шістдесят. Що, в принципі, власне, вони і роблять. Чому саме ці літаки? Тому що Ту двадцять два М три Це носії ракет Х двадцять два, які, в принципі, є складними для перехоплення, і Х тридцять два, і додатково е, передбачає, що можливість е, донесення, наприклад, навіть е, дронів на кшталт е, Дань-М, тому що це модернізований Чіш або модернізована ракета Х двадцять два, і, в принципі, на Ту двадцять два М е, передбачалося носія, носіння таких засобів ураження. Тому, в принципі, я би сказав, що тут треба дивитися саме за передислокацію залишків спроможньої авіації, а це літаки Ту двадцять два М три і Ту сто шістдесят. Ту сто шістдесят, знов таки, це літаки, які були передані з України, це літаки, літаки з двома бомбовідсіками, в яких знаходяться два револьверних блоки по шість ракет. Російська комплектація Ту сто шістдесят передбачала один револьверний блок і один відсік для вільнопадаючих бомб. Тому, в принципі, розуміємо кількість можливих застосованих ракет. І тут, якщо ми кажемо, наприклад, про Ту дев'яносто п'ять М С, тут обмежені вони в своїх можливостях, там не більше, на мій погляд, чотирьох ракет під на літак. А в випадку Ту сто шістдесят насправді можуть до дванадцяти ракет підіймати.
Пане Анатолію, дякую величезне за експертний коментар і обговорення таких різноманітних тем. Всі вони стосуються, звичайно, повітря, авіації, безпілотної авіації, пілотованої. Як завжди, було змістовно і дуже цікаво. Анатолій Храпчинський був разом із нами сьогодні зранку в етері двадцять четвертого. Дякуємо дуже за спілкування.